Вітаю всіх! Зараз вам представлю таку серію відео по розвінчуванні деяких міфів по е, металодетекторах. Ситуація перша. Одні хлопці замовили мене Terminator Pro два. Під час тесту, да, дійсно виявилося, що він там е, не відлаштовується на високій частоті. Ну, на той час не було часу зробити тест. Зараз ситуація, ви розумієте, яка, не завжди де вийдеш. Ну, то, в принципі, неважливо. Проблема моя, скажімо. Але я зіткнувся з деякими відео, які мене погрузили в шок. При тому, що вони користувались до цього вже крутими приладами, з їх слів, скажімо так. Тому давайте переглянемо кусочок їхнього відео і прокоментуємо, як воно є і як повинно бути.
Угу, на удары.
Тобто ми бачимо, чувак просто лупе по штанзі, і він думає, що металодетектор не буде реагувати. Як ми чудово бачимо, там від котушки відходить кабель, і він іде петлею такою. І від вібрації він коливається. Блядь, і на яким треба бути тупим, щоб не понять, що у кабелі, який виходить з котушки, теж є цвітний метал, і котушка на нього буде реагувати. Дивимося далі.
Нормально.
Ну, то есть, даже если вот минимум,
Даже если на минимум ставим.
І як ти чуйку не викрутиш, викрутиш, все одно буде реагувати, бо це при котушці.
где-то бьешься и все, он тык-тык, начинает вот.
За травинка типа задевает.
А тепер дивіться, травинкою задіває. Він з, з руки, з ладоні б'є з боку по котушці, і то е, вона не реагує на це. Тільки коли йде хороша встряска штанги, потім йде реакція на кабель, дібіли. Перейдемо до іншого куска цього відео. Тобто ми отак крутимо металодетектор, кабель, ре... В общем. Тепер він тримає штангу, на якій кабель. Кабель тримає в руках із штангою. І коли робить такі рухи, кабель під дією сили його руки ж, він скользить по штанзі. І дійсно ж, він же ж... Тобто йде реакція не на те, що не на руку, а на те, що кабель внизу біля котушки грає.
А ну, настройки.
Давай чуйка на минимум. Вообще на минимум.
Угу.
А баланс грунта, не знаю, там может быть выкрутим.
Давай на максимум в эту сторону баланс грунта. На максимум.
То, то же самое.
Давай отойдем, может, там металл.
М-м, то же самое.
Да, баланс грунта в другую сторону выкрутим.
А тепер дивіться, вони е, думають із, е, через баланс ґрунта якось змінити реакцію металодетектора на повітря, там, чи на руку, чи на, е, на сам кабель. Тобто, ну, блядь, ну дебіли ж. Причому тут, я ще розумію, там з чуйкою якось поіграюсь. Ну а при чому тут баланс ґрунта? Тобто воно, блядь, <laughs> як назвати це блядина, держить металоіскатель на півтора метра від землі, отходить через метр через два, отак його руха. І по якимсь чином він подумав, що він перестане реагувати на що? На землю? Та до землі півтора метра. Мабуть, на повітря. Е, ситуація наступна. Зважаючи на це все побачене, я просто ахуєл, чесно, і повернув їм кошти, той за металодетектор. Я думаю, не варто повторювати, чого була реакція. Це не тільки з таким ем де, це не в ем де проблема, це проблема у тих больних головах е, цих людей. Їм не металодетекторами ходить, їм треба просто із желізними ломами ходить. Це моя така думка. От перший міф, ми, скажімо так, і розвінчили. І е, на завершення цього відео скажу, якщо ви хочете металодетектор, який, якому створить отакі умови, як були створені тут, не замовляйте в мене, будь ласка. Шукайте других умних людей. Всім удачі!